Вітаю вас! Ефір телекомпанії «ВІДІКОН» продовжить програма СумДПУ онлайн, яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Перше у 2025 році засідання Ради ректорів закладів вищої освіти Сумщини відбулося 6 лютого. Участь у ньому взяв і ректор СумДПУ, професор, заслужений працівник освіти України Юрій Ляной.
Ректор СумДУ професор Василь Карпуша, вітаючи колег, наголосив на важливості активної взаємодії, адже українська освіта у прикордонних областях змушена працювати у надзвичайно складних умовах. Вистояти і забезпечити закладам вищої освіти Сумщини повноцінний освітній процес та розвиток, зауважив Василь Данилович, ми зможемо завдяки плідній комунікації, згуртованості наших університетських спільнот та злагодженій співпраці. Відповідно до порядку денного, учасники засідання Ради ректорів розглянули питання призначення студентам закладів вищої освіти Сумської області іменних академічних стипендій Президента України, Кабінету міністрів України та стипендій імені Михайла Грушевського на другий семестр 2024-2025 навчального року.
Наприкінці минулого тижня ректор СумДПУ професор Юрій Ляной взяв участь в обласному освітньому форумі «Освіта Сумщини. Формуємо майбутнє разом», а також у церемонії нагородження переможців і призерів обласного етапу всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2025».
Цей захід у змішаному форматі тривав з 16 грудня 2024 року по 7 лютого 2025 і лауреатів обласного етапу всеукраїнського конкурсу «Вчитель року 2025» визначали у чотирьох номінаціях: історія, хімія, зарубіжна література і технологія трудове навчання. Заступниця міністра освіти і науки України Надія Кузьмічова нагороджувала лауреатів у номінації «Хімія» і переважна більшість відзначених – випускники СумДПУ різних років. Голова Сумської обласної державної адміністрації Володимир Артюх, привітавши учасників форуму, нагородив переможців і призерів у номінації «Історія» і кращою у ній визнано випускницю Сумського педагогічного, вчителя історії з Чернеччинського ліцею Охтирського району Катерину Мамедову.
Перше місце у номінації «Технологія трудове навчання», лауреатів, який нагороджував голова Сумської обласної ради Олексій Романько, посів вчитель праці 15-ї школи обласного центру Сергій Марущенко, до речі, однокласник ректора СумДПУ, якого Юрій Олегович особисто тепло привітав з цією відзнакою. А переможців і призерів конкурсу номінації «Зарубіжна література» нагороджував випускник педагогічного університету, народний депутат України Михайло Ананченко, побажавши успіхів у виконанні непростої, але почесної місії – навчання та виховання майбутнього України.
Днями про свою роботу на посаді завідувача кафедри теорії та методики спорту і про діяльність очолюваного нею колективу у 2024 році звітувала кандидат педагогічних наук, доцент Діана Бермудес.
Рік 2024 для Діани Валеріївни і її колег особливий. 25 років тому кафедра олімпійського і професійного спорту, як вона називалася при створенні, почала свою історію у складі тоді ще факультету фізичної культури. З часом багато чого змінилося, але незмінною залишається традиція бути лідером не лише в навчально-науковому інституті фізичної культури, а й по багатьох показниках в педагогічному університеті. Звітуючи про свою роботу, Діана Бермудес відзначила проведення низки розширених засідань зі стейкхолдерами з метою громадського обговорення як бакалаврських, так і магістерських освітньо-професійних програм, за якими кафедра готує здобувачів вищої освіти, що дозволило відкоригувати вектор освітнього процесу відповідно до вимог роботодавців. Діана Валеріївна детально проаналізувала публікаційну діяльність викладачів кафедри у престижних наукометричних базах, кількість статей у фахових журналах і матеріалах наукових конференцій. Наголосила на одержанні свідоцтва про реєстрацію авторського права на навчально-методичний посібник «Підготовка воротаря в хокеї на траві» авторів Віталія Лапицького, Миколи Чхайла і Ніни Кулик. Згадала про подану заявку на участь у міжнародному грантовому проєкті «Еразмус Жан Моне. Впровадження європейських спортивних практик для людей з інвалідністю в Україні». За 2024 рік кафедра теорії та методики спорту провела 5 міжнародних і всеукраїнських наукових заходів. Крім того, викладачі кафедри активно брали участь у спеціалізованих фахових і освітніх заходах міжнародного і всеукраїнського рівня. Чимало студентів, за словами Діани Валеріївни, брали участь у всеукраїнських творчих конкурсах студентської молоді, конкурсах студентських наукових робіт, а Богдан Яцюк у травні минулого року посів третє місце у п'ятому всеукраїнському конкурсі наукових робіт «Здорова дитина, здорова нація». Кафедра уклала угоди про співробітництво в освітній та науковій сфері з цілою низкою провідних дитячо-юнацьких спортивних шкіл Сумщини. За 2024 рік викладачі кафедри теорії та методики спорту надали наукових послуг на суму понад 320 тисяч гривень.
Далеко за межами не лише Сумщини, а й України відомі успіхи спортивних зірок кафедри теорії та методики спорту, переможців і призерів Дефлімпійських ігор лижників Руслана Денисенка і Дмитра Можаєва, майстрів спортивної аеробіки Анастасії Курашвілі і Станіслава Галайди, дзюдоїстки Єлизавети Дідоренко, хокеїстки Інни Кравченко. Додам, що керівник однієї з найпотужніших кафедр навчально-наукового інституту фізичної культури за результатами роботи у 2024 році удостоєна грамоти Міністерства освіти і науки України, а доцент кафедри, заслужений тренер України з хокею на траві Віталій Лапицький, нагороджений нагрудним знаком Міністерства освіти і науки «Відмінник освіти України».
Наприкінці січня в польському Любліні на базі університету Марії Кюрі Склодовської відбулася стартова зустріч учасників масштабного міжнародного проєкту, що об'єднав партнерів з України, Естонії, Норвегії, Нідерландів і Польщі.
Сумський державний педагогічний університет імені Макаренка представляли члени робочої групи проєкту, проректор з науково-педагогічної наукової роботи, доктор економічних наук професор Ольга Кудріна, менеджер проєкту, кандидат хімічних наук, доцент кафедри біології людини, хімії та методики навчання хімії Юлія Харченко та завідувач цієї ж кафедри природничо-географічного факультету, кандидат хімічних наук, доцент Олена Бабенко. Триденна зустріч стала визначальною для подальшої реалізації проєкту, спрямованого на розвиток інклюзивної освіти, оскільки це дозволяє не лише поліпшити якість життя дітей з особливими потребами, а й забезпечити їх інтеграцію в суспільство, розширюючи можливості для навчання, працевлаштування і соціальної взаємодії. Захід зібрав разом представників як закладів дошкільної і вищої освіти, так і громадських організацій. Стартова зустріч відбулася у змішаному форматі, що дозволило усім членам робочих груп, партнерів консорціуму, які не змогли бути присутніми очно, долучитись до роботи у онлайн-форматі. Під час інтенсивної роботи учасники затвердили основну концепцію проєкту, сформували наглядові комітети для забезпечення якісної реалізації та звітування, розробили детальні плани реалізації поширення результатів, узгодили план заходів та терміни їх виконання.
Днями продовжилася серія урочистостей з нагоди вручення дипломів про повну вищу освіту випускникам магістратури 2024 року. Цього разу відбулися вони в навчально-науковому інституті фізичної культури.
Для директора цього структурного підрозділу СумДПУ професора Михайла Лінного цей випуск ювілейний, 10-й за ліком, відтоді як він обійняв посаду керівника інституту. 103 випускники магістратури одержали того дня документи про вищу освіту. Ще три десятки випускників спеціальності терапія і реабілітація, яких навчають магістратурі за дворічною програмою, свої дипломи одержать улітку поточного року після складання двох комплексних фахових іспитів «КРОК» і ОСКІ.
Традиційно хочу сказати про те, що серед наших сьогоднішніх випускників є ті студенти, ті спортсмени, ті науковці, які добре навчалися і яких знають за межами нашого регіону, нашої країни. І хочу сьогодні сказати про Попова Єгора. Єгор у нас чемпіон Всеукраїнської молодіжної ліги, гравець вищої баскетбольної чоловічої ліги в складі команди «Прометей» міста Харкова. Також сьогодні ми випускаємо відмінниць навчання Вербицьку Анастасію і Піддубну Аліну. Це також наші гравчині нашої університетської збірної команди. Це також вища жіноча баскетбольна ліга. Також не можна сказати про Шпирьонка Артема. Артем чвертфіналіст чемпіонату України з футболу. На жаль, трошечки не хватило досвіду молодій команді Вікторії. Ви знаєте, що вони програли Шахтарю, Донецькому Шахтарю 3-0 і не війшли в трійку призерів Кубку України саме з футболу. Також хочу сказати і про Мельникова Івана. Іван у нас чемпіон України. Він саме в 2024 році став чемпіоном України з пауерліфтингу. Також не можна сказати про відмінницю навчання і Гунько Катерину. Вона у нас сьогодні представляє легку атлетику. Ну і також хочу сьогодні відзначити наших сумлінних студентів, студентів-іноземців. Ми сьогодні випускаємо 8 студентів з Китайської Народної Республіки. Дуже приємно, що така потужна країна обирає саме нашу країну, наш регіон, наш заклад вищої освіти для підготовки відповідних фахівців.
Разом зі своїм молодшим на 15 хвилин братом, ректором університету, професором, заслуженим працівником освіти України Юрієм Ляним, Михайло Олегович вручив дипломи з відзнакою 11 кращим у навчанні. Анастасії Рудиці, Володимиру Родіну, Миколі Сенченку, Анастасії Вербицькій, Єлизавети Дябелко, Аліні Піддубній, Катерині Гунько, Артуру Яковенко, Карині Клименко, Ангеліні Подибайло і Альоні Шаповал. Дипломи магістрів випускникам освітніх програм «Середня освіта, фізична культура», «Фізична культура і спорт», «Спеціальна освіта логопедія», «Туризмознавство» як денної, так і заочної форм навчання вчорашнім студентам, а тепер вже своїм молодшим колегам, вручали завідувачі випускових кафедр, голови екзаменаційних комісій, доктори і кандидати наук, професори і доценти.
Особливо тепло учасники урочистостей вітали випускника 963-ї групи Богдана Кірюшка. До початку навчання юнак спеціалізувався з бігу на середній дистанції, вигравав обласні змагання. Півтора роки тому, завершивши навчання на бакалавраті і вступивши до магістратури, взявся за зброю і став на захист України. Рік тому солдат 92-ї окремої штурмової бригади під час мінометного обстрілу був поранений під Андріївкою на Бахмутському напрямку, але повернувся на фронт, навіть не завершивши повної реабілітації. Справжнього героя і новоспеченого магістра щиро вітали його мама, сестра і племінниця, які ним по праву пишаються. Звичайно, студентське життя не обмежується навчанням. Велика група випускників магістратури була відзначена грамотами ректора за успіхи у науковій роботі, громадському житті інституту і університету, багатогранній волонтерській діяльності, за успіхи на спортивних аренах. Тож найщиріші вітання новоспеченим магістрам кузні спортивних кадрів Сумщини. Успіхів вам у обраній професії, творчого зростання і наукових здобутків, здійснення усіх заповітних мрій під мирним українським небом. Пам'ятайте Макаренківську альма-матер, де ваші наставники завжди раді вас бачити.
Сьогоднішню програму ми традиційно завершимо новинами зі спортивних арен, де цими днями відзначилися як студенти і співробітники, так і зіркові випускники Сумського педагогічного університету.
Випускники Інституту фізкультури, бронзові призери чемпіонату світу з футзалу 2024 року, новоспечені заслужені майстри спорту голкіпер Юрій Савенко і універсал Артем Фаренюк взяли участь у двох матчах національної збірної проти команди Німеччини у рамках основного раунду кваліфікації на Євро 2026. Перший команда Олександра Косенка виграла у боротьбі 5-3, у другому футзальна Бундестім була посоромлена в суху 9-0, і один з голів на 31-й хвилині оформив саме Фаренюк. З 12 очками після чотирьох турів українці очолюють турнірну таблицю групи 1 на 6 очок, випереджаючи румунів, які зіграли на матч менше. Доля прямої путівки на Євро 2026 вирішиться у квітні. Українцям ще належить зіграти номінально домашні матчі проти кіпріотів і румунів. Після вкрай невдалого початку сезону 2024-25 у вищій жіночій лізі України, 7 поразок і лише одна перемога, баскетболістки об'єднаної команди «Полтава Баскет» СумДПУ КДЮСШ номер 1 порадували своїх уболівальників одразу трьома перемогами. Останнього січневого дня і у перші два дні третього зимового місяця об'єднана полтавсько-сумська команда провела у Рівному, де завдала поразок суперницям з ДЮСШ УГСП «Переяслав» 81-56, Миколаївський СДЮШОР 4 54-42 і Одеський Інтерхім СДЮШОР імені Литвака 69-61. І якщо успіхи у матчах проти перших двох команд цілком прогнозовані, адже це аутсайдери вищої жіночої ліги, то одеситки перед цим туром посідали третю сходинку турнірної таблиці. Тож полтавчанки зі студентками СумДПУ зробили один, утім, вельми вагомий крок на сьому позицію і львівському Ківс Скіф поступаються лише за додатковими показниками. Наступні календарні матчі регулярного чемпіонату об'єднана полтавсько-сумська команда проведе 14-15 лютого у Дніпрі, де її суперницями будуть баскетболістки запорізької козачки КПУ КДЮ США і дніпровського інваспорту СДЮШОР номер 5. На сьогоднішній день четверта і п'ята команди турнірної таблиці чемпіонату України у вищій жіночій лізі. Турнір з настільного тенісу, присвячений пам'яті почесного громадянина обласного центру Павла Мойсуна, відбувся у спортивній залі Центрального корпусу педагогічного університету. Випускник ПТУ-2, згодом СумДУ, який перед мобілізацією до Національної гвардії працював в Сумиобленерго, віддав життя за незалежність України 5 серпня 2024 року поблизу села Іванівка під Покровськом. Рівно півроку без коханого його дружина Юлія, без батька 12-річна донька Маргарита і 9-річний син Михайло, півроку без товариша, друзі і однокласники Павла Мойсуна Валерій Кисельов, Антон Власенко, Андрій Скачик, Ігор Снегирьов, що працюють в педагогічному університеті, які пам'ятають про захоплення свого товариша настільним тенісом, із ініціативи яких 5 лютого і відбулася ця подія. Свою майстерність за ігровим столом вирішили продемонструвати п'ятеро, вже згадані Антон Власенко і Андрій Скачик, а також Андрій Змисля, Єгор Біляндра і Сергій Семьонов. За такої кількості гравців колова система з матчами кожен з кожним найсправедливіша для визначення переможця. На шляху до турнірної розв'язки по три перемоги святкували Андрій Скачик і Сергій Семьонов, які і зустрілися у вирішальному матчі у очному протистоянні. Як і очікувалося, впевнену перемогу у двох сетах святкував останній, залишивши свого суперника на другій позиції.
Отже, сьогоднішній випуск програми СумДПУ онлайн добіг свого кінця. Невдовзі о цій же порі ми знову зустрінемося в ефірі телеканалу ВІДІКОН, аби ви були в курсі найцікавіших подій в житті Сумського педагогічного. Бувайте!